Всім привіт! третє листопада, сьогодні понеділок. Іду дам десерт. Це вже в цьому році останній кавунчик. Щось Андрюха не схотів їсти, він трошки підв'явший. Так?
Він нас лежав в гаражі.
Да, да, ну він трошки підв'явший. <laughs> Оце дав. Що, щось не розбився, бачиш, бо не хрусткий, а підв'явший. Зараз вони його роздавлять, да. А хто мені хоче розказати, що, що скоїлося з цінами на живу вагу? Ніхто мені не хоче в коментарях написати, що ж, що скоїлось. Було все, все нормально, хорошо, а тут раз і завалилося. Напишіть, будь ласка, бо я щось не розумію в цих ділах. Ні бельмесу. Економить будемо. Все, кавун дали, тепер комбікорма будемо давати тільки відро. А що в цього? Так, цих ми продали. Як я вже там сказав, ціна трошки завалилася. По дев'яносто п'ять гривень ми здали. Обідно. Після ста десяти. Ну, а по розміру вилоси нормальні. Там був такий екземпляр двісті п'ять за сім з половиною місяців. Ну, можна було і краще, але добре, що і так.
Холодно свиням.
Свиням? Та ні, вони ж в куфаєчках, вони ж жмех, диви який. Як на рибі. Цьому одному то холодніше, а ті, і то, бачиш, ми прийшли, вони з тобою лежали, кажу, з тобою, чуєш, ми прийшли з тобою, а вони лежали між собою, то вони не тулилися, значить їм нормально, не холодно. Якби лежали на кучі, то може б і холодно. Ну тут мех такий, ти бачиш, мех нормальний. Знаю, чи він гріє його. Гріє сало їх, мабуть. Такі справи. Що, йдемо покажемо, що нам наварив Роман Іванович? Чи ні, ні, покормимо Лібертіновну пішли. А потім покажеш заразом. Оце, оце бутять.
Зараз покажу, як Альбертіновна мене слухається. Все, отак півтора кілограма їй кинув. Так, Аль- давай, давай на місце. Отак вона слухається. На, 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 на. Отак. Така молодець. Не нагліє. Все, давай цим дам. Отак, роти заткнем їм. Все, і, і тиша. Поки ця свиня п'є, я в неї не цей. Прибрати ніяк, бо вона не здвигається нікуди. Поки не закончить процедуру. Поп'є, тоді можна щось зробити.
А, а вона скільки? Місяць?
Та он місяць-два, вона п'є крепко. Зараз ми отак ось спеціальна така масажна щіточка. Зайшов, підчистив, вона опять стала пить і не, ніяк виходить, треба через неї лізти. А ну хто може очима вагу оприділити, скільки вона, яка її вага? Якщо мене сто, її кілограм двісті є, може двісті десять. Да? Свинина. Щось хамон її покривав, покривав, дивлюся, чи буде щось, чи не буде, чи буде м'ясо з неї. З хамона точно буде м'ясо, тому що він зіпсований якийсь кнур. Порушені гормони. Ти даси мені сьогодні пройти чи ні? Да, я вийду. Свинюка. Я ж тебе не цей. Не можу. Ох і п'є вона. Все, якщо стала пить, все. Ідемо в наглу. Давай. Оце ти будеш стояти.
Йдемо, да? Я набираю корм і йдемо туди. А ну гляньте очима, у них є кілограм по тридцять, може їх треба вже переводити на інший корм трошки. Ну тут два цих маленьких не вважаємо, не рахуємо, а там, я думаю, скільки цим, синок, на два з половиною місяці, да? Грубо там кажучи. Плюс-мінус пару днів. Я думаю, вони нормально. Будемо їх переводити на інший корм. Да, ось о, отакі. Іди сюди, підійди. Іди. Андрюха. Ні, в цьому може і нема тридцять, а в цьому должно бути вже. Це як качок такий, а то як бочка, пузо наїв. Це вони всі такі не худі. Гоу! Ще хочемо показати, що ми тут Роман Іванович нам заварив, доварив, заварив. Почти закінчив, трохи вчора на півчаса раніше, чим йому було треба, закінчилось світло. І він трошечки не, не закінчив. Там буквально там замочка нема, там те нема. Ну а так, там може якого де сварного шва, а так в основному вже все стоїть. Тут закінчив. Ні, ну то, то вже не як, невід'ємна частина була заготовлена. А тут закончив, тут ми будемо теж десять з половиною квадратів, на, щоб на десять штук було. А там, виходить, на дві, на дві по п'ять. п'ять двадцять п'ять виходить.
Тут переварив.
Да, тут переробили. Трошки переробили, щоб було зручніше. Все, тут все закінчено. Леонідович сказав, все підфарбує. Може не все, але в основному. І ще можна запускати свиней.
Тут така, що почка точно не провалилась.
Ні, там все ж чітко, ти бачиш, розчитано. Ось собака гавка, або до нас хтось приїхав, або прийшов. О, поїзд. А, це на... Це гавка, бо на переїзді машини. Ну, тут осталося,
Це до землі прибив.
щоб собака не відв'язався. Синок приніс запах кнура, каже, побризай, може вони ж колись прийдуть в охоту. Де ти я поставив? Я з мікрофоном, да. А ну на. І тобі? На. У! Уху! А ну ти, що ти скажеш?
Де як вона внюхується?
Ця нюха, а та, бачиш, зразу. Значить, не в охоті, якщо так це. А надо, щоб прийшла. Бачиш? О, аж мені хороший такий дезодорант. Ух.
А оця що? Це така трохи внюхала.
Нюхає, да? Ця спокійніше реагує. Маша. Маша, йди сюди. Хороший? Ні, дезик не просночений, це не так, як хамон. Давай я тут.
А хамон, а хамон що просрочен?
Пішли, пішли хамону бризне, може він стане нормальним кнуром.
А ну дай ще ці трохи. Вона вроді не, не прям проти.
Не, Маша, бач, спокійно реагує, а ця, а ця, бачиш як, значить, будемо, вижидаємо.
Ну, голодовка ж була.
Да, да. Добре, будемо. Як ти думаєш, ота, як вона, як її звати, ту свиню під номером три чи в третій, третьому станку, як правильно, буде в неї якісь хамоненята, будуть якісь в неї чи ні? Бо я вже починаю цей, розстраюватися вже. Знайшов, знайшов в себе такі ось листочки відрізані з четверки, хочу отут ось закрити, щоб коли малих відкидаєш, щоб вони не вилазили. Отак. Як вони вже такі підросли, їм по барабану, а як тільки після відлучки великуваті, там в мене поварено на цих, на п'ять сантиметрів, то воно нормально.
А тут уже зробили так, щоб таких казусів не було. Зробили так, як і на цих, щоб малі не могли вискочити. Через оцей, як воно, забор, транспортир вони не проходять. А через тут щось проходять. О, запах хлора хороший вже на весь сарай аж.
У мене вже в носі трохи.
Не просрочений. Якщо хаманят не буде, будемо надіятися на манюню тоді. Інтересно, коли ця теж прийде в охоту. Хай стоїть тут, будемо видавати.
Роза?
Кожний день їх будемо кормити. Да?
Так, друзі, прийшли. Наберемо зараз трохи щебеню. Чи як воно правильно буде. Треба декуди підсипати, бо виникають незру... незручності. У нас тут лежить ось о, куча з тридцять сьомого года ще. Тато каже, що купив оцю кучу за тисячу гривень. Я ж кажу, тридцять сьомого, може і тридцять шостого, да щось тоді такі ціни були. Всі оцю всю забирати?
Да, да, грузи.
Та, конечно, знімати воно хорошо. Повище, повище.
Фу, як ти його черпав? Тут треба ломик. Або екскаватор. Як ти його взагалі? Як це?
Повище, повище бери.
Як це взагалі робиться? Як це робиться взагалі?
Так хватить ти фундамент.
А ну дивись, повезеш оце.
Так, значить, на що ми його набирали? Получається, гамно тут з цього сарая вивозить полкан, йому вже неудобно, бо вивозиш, воно возик гепає, гавно летить по сторонам.
Що ти кажеш, вивозе?
Полкан вивозить. Та хто ще? Хто, хто? Ну не ти ж точно.
Ні, ні, не я, звісно, ні.
Так що зараз трохи підсипемо ваошка.
Ти хотів повне набирати вообще.
Нормально сиплю чи ні?
Нормально, чуть-чуть отъедь и посыпь. Вот так, засыпай все його. Сейчас лопаткою поправимо. А, ти поправ.
Ну, конечно, я поправлю лопатку. Хто ще не палкана можу попросити. Будку зробити? Будку зробити йому чи ні? Ну, може, з Нового года.
Руками розгортай красиво.
Якими руками, ногами.
Ну, да, давай я.
На, ти ж цей строїтель, чи хто ти, чи хто ти там.
Да. Будівельник у минулому.
<laughs> Будівельник, газозварювальник, ветеринар.
Це по сумісництву.
Це по сумісності. Хто ти ще? А старший той.
Пенсіонер уже.
<laughs> Пенсіонер. О, о.
Де? Все, полкан тепер трошки його притрамбує, як буде возити какашки.
Да.
О.
Вау.
Щоб і за двері ж не зацепало. О, диви.
А ну заходь.
Що за куди за чого?
Ну, провірить, як заходиться.
Так треба з возиком заїжджати. Немає.
Ну, вечором сьогодні з мішками провіримо.
Фу, а там запах кнура. <laughs> Зайди.
О, о! Закривай, я буду тут посидіти. <laughs> Закрив. Фу, ти ж держав ручку тільки що, чи що?
Та ні, тебе сили нема просто.
Фу, блін, там коптільня.
Кажу, показую Андрюхі, куди діваються оси на зиму. Відкриваю мішок, хотів глянути, скільки там. Вона лежить, ось ось спить. Жива, но спить. Крила поскладала, руки, ноги і спить. Все, потім, потім весною встане
І що, буде кусати?
і буде далі процвітати.
Так, друзі, зараз трохи приберемо в дворі, тут позамітаємо. Тато зараз налаштовує косу, вал змінює. Покоси там, а я тут позамітаю. Трохи приберемося.
Вал заморив мене той вал.
Друзі, дивіться, прийшов камеру поставити, тут мурка спала, вона вже, правда, встала. Отам на колодязі в углу.
Покажемо вам рябухиних поросят. Уже треба їх, мабуть, відкидати. Ну, я б хотів би, хай би вона ще їх погодувала. Я кажу, це, це ж собі. Може, й місяці десять днів буде. Подивимося. Ну, вона тільки вже грає ними в футбол. Коли їсть, і вони підходять біля неї, собирають, то вона ними грає в футбол. Дивись, який бутуз, диви. Тобі видно його чи показати? Диви, який качок, жопа накачана. Цей теж хоч менший, але накачаний. Цей самий моцний.
Скільки дається бусу без смислу?
Рябухи та п'ять. Вчора давав шість кілограм.
На день, на день.
На день. Ну, на добу.
Може подумати за прийом.
Ні, за, за прийом ні, ну.
І п'є, що надо.
Да, і п'є два відра води випива.
Отакий два відра.
Ну, отаких, ну сорок літрів.
Да, да, ні, може такий зелений, синій.
Ну ні, отаких два відра. Наливаємо і утром, і вечором. Що тут ще? Зараз треба їм совок і додати.
Спеціально для раб- рябухи корм не робив, а даю їй старт свинячий, там рецепти по- свинячий, поросячі. Рецепти схожі. Да, я трошки їй добавлю. Отак, я через цих зайду. На, на рябуха. Отак. Отак. А малі під'їдають, а вона них, їх футболе. Нічого, не. Хай ще трошки, хай ще трошки їх підгодую, щоб були вони моцніші. Вон, бач як? Піть.
Це ще так.
Вона должна показувати, як їсти, а вона балується. Дума, що вони її об'їдять. Так, добре. Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. А ви там написали вже нам коментар про ціну, чого так все коїться? Должні вже написати були. Все добре, всім пока.